<laughs> Брат Женя, молодець, такий каже, значить, помолимося на закінчення. Я до чого? Що у мене була проповідь, але я розумію, що вже багато часу. Як ви себе почуваєте? Добре. Добре? Ви прийшли для того, щоб щось почути? Може, вже почули? Так? Е, моя проповідь, вона буде продовження того, що я вже фактично говорив. Це хто пам'ятає мою проповідь, яку я говорив більше місяця назад? Я дуже дякую Богу, що я так давно вже не проповідував тут. У нас були гості, був Сергій, пам'ятаєте, дві, але нас не було. Вже більше місяця моя послідня проповідь була «Ісус – це цар», молодець. Ісус – цар. Це була моя послідня проповідь. І ще дві. Ви пам'ятаєте, коли прийшли мудреці у хлів, коли Ісус народився, що вони принесли? Це символи того, ким був наш Господь Ісус Христос. Ким Він був? Золото, ладан і миро принесли. Тобто Він був царем, священником і пророком. Я сьогодні говорю про Ісус священник. Заради ваших сердечок, може, ви втомилися, я хочу її, може, мало коригувати і скоротити, щоб ви не були зовсім втомлені. Ісус Христос – це єдиний первосвященник, який має право ходатайствувати за вас. Ви знаєте, для чого існують священники? Це посередники між Богом і людиною. Священник. Але у священників є свій, так сказати, начальник. Є первосвященник. Великий первосвященник. Ви пам'ятаєте в старому заповіті, що ставалося, коли йшов інший первосвященник, приходив до влади? Дуже легко стати було первосвященником. Ви знаєте, що це дуже легко. Треба було народитися і призначеним бути у сім'ї первосвященника син, мав бути первенець без вади, і він міг стати. В інших не було шансу. Первосвященником на той час це велика і Релігійна і государственна влада. Державна, вибачте. Державна. Держава Ізраїль. В них закони Божі, обітниці Божі. Первосвященник був поставлений для того, щоб однажды раз в году на Йом-Кіпур приходити у святе святих, де він приносив за себе великі жертви і за народ, і тоді приходило відпущення гріхів Ізраїля. І це було взагалі унікально. Ви можете це подивитися без мене, без моєї проповіді. Я хотів дещо сказати, але скорочу це. Це було дуже-дуже велике. Коли навіть помирав первосвященник, ставалася велика амністія для великих злочинців. Ми зараз це будемо бачити в Ісусі Христі. Ви бачили амністію, коли Ісус Христос ішов помирати? Кого амністірували? Бар-Абба. Це син Отця. Фактично, Барабба був Ісус. Бар – це ім'я. Амністію получив великий... А коли він воскрес, ви бачили амністію? Ви чули, що воскресли багато святих і війшли в город Єрусалим, і їх всі бачили? Чуєте, що гроби відкрилися, коли Ісус Христос воскрес? Ви чули це? Це амністія. Це Господь наш. Він є первосвященником за кожного з вас. І зато нам це треба знати, щоб ми розуміли, що нам робити, коли ми продовжуємо грішити. Після нашого покаяння і хрещення, хто з вас звільнився від гріха? Хто більше ні разу... <laughs> Брат Євгеній каже, угу. <laughs> Молодець, так, так. Для чого нам сьогодні Ісус Христос? Він продовжує стояти по праву руку від батька свого, як хто? Як первосвященник і ходатай, він твій адвокат. А знаєте, що в нього є? У нього є вексель, який оплачений за тебе, якщо ти його дитина. Ти можеш собі уявити, ті гріхи, які ти ще будеш, дасть Бог, жити на слідуючий рік, він уже оплатив. Ти не хочеш їх робити. Ти не, ти біжиш від них, але ти їх зробиш. У тебе жодного шансу без Ісуса Христа. Починаємо? Наша подорож продовжується. Для чого ми живемо на цій, на цьому світі?
Щоб продовжити справу, яку почав Ісус Христос. Коли є велике озеро і кинутий камінь, що дає на воді? Кольцо. Потім воно стає ширше, ширше. І ми в одному з тих колець тепер. За нами підуть інші, а за ними підуть інші. І ніколи справа Божа не буде закінчена. Це Бог трудиться над нами. І в цьому труді першу річ, перша лічність – це первосвященник. Ісус Христос нам показує через автора до євреїв такі унікальні слова. Був перший заповіт. Бог заключає з Ізраїлем перший заповіт. Були богослужіння, були жертвоприношення, були інші, інші ритуали, які треба було робити. І це було до часу приходу Ісуса Христа. Чому? Тому що в Ісусі Христі здійснилися ці всі ритуали. Наприклад, ви чули такий вислів «козьол отпущення»? Чули? Це в світі ходить, а ви знаєте, звідки це пішло? Колись на козлика клали руки, віддавали на нього гріх і відпускали його. Він був виновен у всіх гріхах Ізраїля. Ви знаєте, ким став Ісус Христос? Ви знаєте, чому треба було козлика зарізати? Щоб пролилася кров, бо без пролиття крові нема прощення. Тобто за одну твою брехню ти маєш пролити кров. І кров то не просто потекла маленька ранка, а кров – це смерть. Тобі треба за один гріх померти. Ти колись збрехав один раз. Один раз збрехав – було. Ну, тобі треба померти, значить. Це прийшло колись в саду Едемському. Коли Бог каже людям, люди, не грішіть, бо помрете. І ви бачите, що люди помирають? Ми з цього починали. Наше життя – це смертельний діагноз.
Ви живете, але прийде час, коли треба вам перейти на ту сторону, в інший світ. І я не про цю смерть. Це повинні пройти всі. Це не смерть. Біблія це називає переходом. Це соль, таможня. Але смертю Бог називає це вічне, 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 вічне мучі-, мучення в аду. Оце смерть. Або вічна, вічна, вічна радість – це життя. Це рай ми назвали люди для себе. Рай і ад. Ісус Христос став посередником між смертю, між адом і між святістю Бога. Чим ризикував первосвященник у Ізраїлі, заходячи у святе святих? Ризики були? Він міг не вийти звідти. Все. Він переступив черту, він там помирав зразу. І зато історія показує, і Флавій описував, коли йому за ногу зав'язували шнурок, і його туди за ним ніхто не мав права зайти. Його треба було витягнути звідти, якщо він помирав. Всі дуже тихенько сиділи, коли він був у святе святих. Всі муха, чути було муху. Мільйони людей стояли і чекали, вийде первосвященник чи не вийде. І коли він виходив, в них тут вени, вони захрипли і ходили місяць так, шепочучи. Вони так кричали, вони так раділи. Бог прийняв їх. Первосвященник вийшов живий. Я хочу вам показати унікального первосвященника, який заходить і дотрагується до нього смерть. Перше Коринтянам, п'ятнадцята глава, п'ятдесят п'ятий стишок. Смерте, де твоє жало? Де твоя перемога? Бог взяв на себе грішну природу, дав дотронутися смерті до себе і умертвити себе. Бог помер чи ні? Ісус помирав? Знаєте, чому три дня? Щоб ні один скептик не сказав, клінічна смерть. За три дня в Аравії людина розкладалася повністю. Ви знаєте, як тепер хоронять в Ізраїлі? Якщо він сьогодні помер, зразу тепер через два часи похорон. Ніхто не залишає, не чекає родичів з Америки.
Провірте, подивіться. Це дуже має бути хтось, якось його бальзамують. Нема шансу, щоб вони, вони розкладаються. Ісус Христос три дня для переконання, для здійснення пророцтва Йони. Пам'ятаєте колись, як Йона три дня і три ночі був у землі, так і Сину людському потрібно буде. Це всі пророцтва здійснилися в Ісусі Христі. І знаєте, що стається? Він виходить з могили. Як колись із святого святих вийшов первосвященник і казав: прийнята жертва, народ, радійте. Так само Ісус Христос воскресає з мертвих. Що це значить? Що це значить для людей Божих, що Ісус воскрес? Радість чому? Бо прийнята, прийнята жертва. Вексель підписаний генеральним. Є вексель, і Бог приніс твої гріхи на хрест. Написано, і своїм тілом Він пригвоздив гріх до хреста. Тому що в Второзаконні вісімнадцять написано: проклят всякий, хто дотронувся до закона. Сьогодні люди бажають виконати закон Мойсея. Ви зустрічали людей, які кажуть, заповіді Божі, обрізатися треба. Зустрічали таких людей? Ну от їх зразу треба на хрест, їх зразу треба розп'ясти. Ну, по Слову Божому. Бо нема шансу виконати. Сьогодні люди можуть зробити любі обряди, любі. Але той обряд не буде прийнятий Богом. Ви розумієте, ви можете робити будь-що, а Бог скаже, я не хотів від тебе цього. Я дав свого сина, і це я приймаю, а це, що ти собі придумав, ну, якби. Людина в Ізраїлі не могла обійти свою провину без первосвященника. Не можна вийти із Божої закона без первосвященника. Треба було йти до священника, принести жертву, той мав принести до первосвященника, і первосвященник заходив у святе святих. Так і сьогодні ти нікуди не одінешся без кого? Без Ісуса у тебе нема шансу. Чому? Божа велика святість. Бог настільки великий і святий, що не може перед нього прийти грішна людина. А як ми тоді до нього приходимо? Він так і каже, коли будете приходити до мене, то тільки через... Нема другого імені під небом, тільки Ісус Христос. Цікаво, що Господь сказав по цьому поводу у Старому Заповіті.
І коли кров козлів і телят, і рижої ялівки не могла більше діяти, то Бог посилає свого Сина в тілі за те, щоб очистити не просто тіло наше, а і сумління наше, і наш дух до того, щоб ми могли мати спілкування з Отцем Небесним. Спілкування з Небесним Батьком происходить тільки через кров Ісуса Христа. Все? Коринтянам дуже добре написано, якщо ти навіть своє тіло даш на сожження. Хочу опровергнути одну тезу відомого вам артиста, такий був Мамонов колись, пам'ятаєте? Окей, не за нього, інші такі були. І вони кажуть, поліз братан на амбразуру, і його розорвало, він захистив своїх друзів, отдав своє тіло за когось, зразу на небо. От ударна волна зразу в рай. Де це ви вичитали? Звідки ви це взяли? Так той шахід за свою країну, за Аллаха теж віддає своє життя зразу в рай? Бо нема більшої любові. Ви розумієте, сатана бере і користується Біблією і превратно її толкує. Біблія написана так, щоб всякий, хто прийде до Ісуса Христа, буде очищений Його кров'ю, то уже і пробиті руки приведуть його до батька, тобто у рай. Ми завжди говоримо про одну і ту же річ. Ми навчили себе жити. Ми навчили себе, як е, заробити гроші, як купити автомобіль, як построїти будинок, хоча кожен із нас залишив усе построєно і нажито непосильним трудом. Але ми не навчилися вмирати. Ви знаєте, що вмирати теж можна навчитися. Молоді люди скажуть, дуже ще скоро це вчитися, давай не треба. А ви бачили, ви коли останній раз ходили по кладовищу? Там дуже багато таких, які набагато моложе вас. Чому? Якась невидима черга. І якщо у них не було первосвященника Ісуса Христа, ви знаєте, де вони?
У вашому воображенні, у ваших розумах людина, яка ніколи, якщо, ну, я утрірую, вдруг таке є, може нема такого, але як ніколи не матюкнулася, комара не притрощила, я не знаю, не, не брехала, не то. Де така людина буде після смерті? Чому? Розумієте? У пеклі є спеціальні відділення для таких добрих людей. Без Ісуса Христа тільки цей первосвященник може привести тебе у той стан, як колись був Адам і Єва до гріхопадіння. І це написано в Ісусі Христі. Ми сьогодні досконалі. Якщо у тебе є первосвященник Ісус, то ти в очах Божих досконалий, безгрішний. Та як безгрішний? Я сам з Богом спорю. Боже, я і тут роздразнився, і туди не подивився, і ще щось не зробив. А він каже, в Ісусі Христі ти ідеальний. Вірите цьому? Це пише тут. Я починаю читати. Будьте дуже уважні. Дивіться. Скільки ж більше кров Ісуса Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить ваше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нам Богові живому. Біблія пише, що Ісус забере первородний гріх від тебе, і ти не захочеш більше грішити. Перед Богом дуже важливо, чому ти грішиш. Грішна людина, не народжена згори, грішить тільки за те, що вона це любить. І вона не може інакше. В неї природа це. Коли Ісус Христос прийшов у твоє життя, у тебе переміна пройшла. Ти став досконалий і ти не хочеш, ти убігаєш від гріха. Ти учишся в Біблії, як би це не згрішити. Бо цей світ тобі проповідує, як це дуже добре робити, щоб ніхто не бачив. Потім він пише, тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Багато слів. Дуже коротко. Він, страждаючи, викупляє тих, хто ще жив у старому заповіті.
Вони вірили, що Месія повинен прийти, і спасалися так. Він у них буде тільки, а у нас він де? Уже був. То ми, вірячи в нього, що він був і страждав, спасаємося, а ці вірять, що він буде, і спасаються. І тільки Ісус Христос, тільки Він один. Вірите Слову Божому? Це не я говорю, це Біблія пише. Потім він говорить, що немає іншого заступника між Богом і людьми. Це тільки Ісус Христос. І коли він починає перераховувати обітниці, то тут написано такі речі. Перед Божим лицем ви стоїте уже під одягом білої шати. Вас з ваші грязні одяж, грязна одяж, це е, що може бути у нас? Гріх, самоправедність, різні. Він каже, я розпинаю, я роздягаю тебе, забираю собі туди на хрест, а вам даю свою праведність. То ви предстанете перед Бога із Божою праведністю, не своєю. Він сказав, жертви не захочу, десята глава Євреїв, восьмий стих, вибачте. Цілоспалення жертви покутної не буду брати, не жадаю, а беру на себе тіло і виконую ці всі е, речі, які повинні мали статися, щоб це принести один раз і назавжди. Вони кожен день, кожен рік приносили за себе жертви, які не були досконалими. Чому? Бо якщо б вони один раз принесли жертву, а вона б була досконала, тоді мені слідуючий рік не треба йти, правда? Ну, вона досконала. А чому вони кожен рік і це робили? Бо, бо її не хватало. А тепер скільки раз ти каявся? Ну, я не говорю, скільки раз ти казав, Господи, прости кожен день, да, по мільйон раз. Коли він тебе кликав, коли ти каявся, це було однажды. Народження проходить один раз. Не можна народитись, розумієте? Народження згори происходить однажды. Чому? Бо священник Ісус Христос взяв твій гріх, тебе ще не було. Він уже задумав до тебе і поніс на хрест. І тільки цим одним ти стаєш на праві Божої е- присутності, на праві Божих законів, не людських законів. І весь світ буде казати, ти такий сякий. Він каже, я роблю тебе святим.
Відділеним від нечистот, які будуть потерпати від різних різних проблем, катаклізмів. І в тому житті, і в цьому житті. Я захищаю тебе, я зодягаю тебе. Що у нас ставалося тепер, і може ще дасть Бог буде хрещення? Люди одягали себе у праведність Христа. Якщо ти зодягнув себе у праведність Христа, у очах Божих, вибачте, пекло це бачить. Ангели бачать, що ти Божа, на тобі є бейджик, це власність Божа. Все. І щоб ти ніколи не подумав, ой, диявол до мене прийшов, диявол атакує. Він ніколи не може до тебе прийти, тому що ти власність Божа. А хтось мені там наворожив, а хтось щось зробив. Це як з гуся вода. Вона до тебе, вона не долетить до тебе. Чому? Бо Ісус Духом Святим поселяється в твоє життя. Ісус почав жити там, і Він починає реформувати твоє життя. Ти коли згрішиш, тобі добре? Недобре. Чому? Ви колись занозу таку мали у пальці якусь дерев'яшку? Така маленька, а ви ходите і не знаєте, як її витягнути. Чому? Це стається з духовним чоловіком. Ти згрішив, щось не то подумав, а в тебе щось робить. Ти хочеш його виняти, правда? Це свідкує, що ти живий. Це свідкує, що у тебе є Бог, у тебе є первосвященник, ти Божа людина. І тільки на підставі Слова Божого, я закінчую, гріхів їхніх я більше не спам'ятаю. Не одного гріха, яких ти робив. Той гріх, який ти робив, тепер робиш і будеш робити. Це комплекс Бог забрав на хрест. Заповідь Божа. Гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Мішанька, викинь, будь ласка, Євреїв десять сімнадцять. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Маленька корекція. Коли ви згрішите, припустимо, ви не читали Біблію кожен день. А тепер, коли ви згрішили, ви хочете кожен день і, і багато, і ви хочете якесь жертвоприношення Богу вчинити, ну якось узгодити з Богом ці речі, ну, поки я згрішив. Правда чи ні? Чому? Там написано, що жертва все вже. Він зробив вже все. Ти згрішив, у тебе щось вийшло, ти щось подумав, ти з кимось посорився, ти ще щось, якісь іще.
Іди до Бога, іди подивися ціну заплачену за це, що ти вже зробив. Вір цьому, держися за це. Нема більше. Нема. Тебе ніхто психологічно не настроїть, тебе ніхто не перерадить ні в чому іншому. Тільки це і гріхові беззаконня не вспомяну более. Це обітниця батька. Це легко жити з цим, народ Божий. Тримайтеся цього. Ніколи у житті він кидає за хребет і більше це не споминає. Класно чи ні? Дуже легко жити. Без Ісуса Христа, як первосвященника, воно буде ходити за тобою, як тінь твоя. Твої гріхи ти скоро побачиш. Чому ти... Ви знаєте, що тінь завжди падає, правда? Просто воно ззаді, ти його, ну, якби він, ну, воно від тебе біжить. Бог забирає від тебе цю тінь гріха. Бог забирає в тебе бажання грішити. Держіться цього і живіть вільно. Нехай Бог іще більше вам скаже, як я, я не міг це розкрити у повноті, але Господь веде кожного з вас, і тільки це буде об'єднувати нас. Нехай Бог благословить. Будемо молитися і ще заспіваємо одну пісню. Помолимося.